Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні зранку було дуже пасмурно, зараз вийшло сонечко, але не знаю, з одинадцятої години передають сніг з дощом, тому не знаю, яка далі буде погода, але поки що буду працювати в хаті, тому кому цікаво, слідкуйте. Друзі, вчора, поки почистила, пропало вже бажання відварювати, тому залишила все замочене. Зараз промиваю гарно чистою водою ще. Заливаю чистою водою, ще раз гарно вимиваю. Наливаю в каструлю води, приготувала каструлі. І тепер буду нарізати. Це білий гриб. Ось так. І такими не дуже мілкими шматочками нарізаю. Він ще вариться і буде менший. Це маслюк. Ось так. Це польський. Мабуть, і на дві можна. І так далі. Порізала і ставлю відварювати. І ставимо на вогонь і варимо. І поки закиплять ті, я промиваю ці зеленушки, оці піщаники. Добре треба промивати, бо вони набирають сильно в себе багато піску. Ну, цього разу, може, того, що було волого, то значить такого сильно піска немає, але все рівно гарно промиваємо. Міняю воду. Звичайно, якби був водопровід, було б краще, але і так, все реально. Теж нарізаю.
Варю всі гриби окремо, ну, більш посортувала, як вчора показувала, так? І ті з тими, ті з тими, ну, умовно їстівні готую окремо, їстівні окремо. Гриби закипають і обов'язково знімаю пінку у всіх грибів. І до, до чистого. І потихеньку збираю час від часу, бо воно кипить і знову появляється пінка. І варю так хвилин двадцять. Вже закипіли мої треті гриби, теж збираю пінку. Ці вже виключаю, вони готові. Зливаю на друшляк і гарно промиваю. Даю стекти воді і можна готувати. Це в мене тут білі, маслята і польський. Це їстивні гриби. Ставлю сковорідку на вогонь, наливаю олійки і нагріваю. І на розігріту сковорідку додаю грибочки. І смажимо до золотистого кольору. Поки смажаться грибочки, я приготувала цибульку і нарізаю на чотири частини. Цибульки люблю, щоб багато було. Ви собі робите за смаком. Відварились мої рядовки і пісочники. Те ж саме промиваю гарно.
Полоскую каструльку гарненько, наливаю води і висипаю сюди грибочки. І ставлю знову варити хвилин вже на десять. Я думаю, вистачить. Те ж саме зробила з горкушами. Теж налила води в каструлю свіжої і теж ставлю варити. Грибочки вже починають підсмажуватися. Ще трошки, чуть-чуть. Є люблять. У мене чоловік любить аж такі засушені. Я люблю такі, щоб чуть-чуть тільки підсмажені. Можна вже додавати цибульку. Перемішуємо і даємо підсмажитися до золотистого кольору цибульки. А тут у мене вже рядовки закипіли, додаю цибулинку. Ну і теж додаю солі. І також до цих грибочків солю за смаком і перчу. І продовжую смажити. Постійно перемішуючи, щоб не було з одної сторони прижарене, а з другої сире. Ну і щоб приправа, спеції гарно розподілилися. До речі, цибульку ложу у гриби не для того, щоб перевірити, чи вони хороші, чи погані, тому що вже не один раз дивилась відео, нічого це не показує. Просто для смаку. Цибулька поміняла колір, вже починає підсмажуватися. Як казала, постійно помішую, щоб не пригорало нічого. І додаю один-два лаврових листочка для смаку. І ще чуть-чуть підсмажую, поки цибулька стане більш золотистою.
Тут мої е, рядовки вже прокипіли хвилин десять, я виключаю. Знову зливаю водичку і вже залишаю їх стечуть, охолонуть, і ці грибочки я хочу заморозити. Буде на супчик, чи може якийсь раз пожарити, бо їх тут не дуже багато. Ну, вже буду використовувати по необхідності. Ось, грибочки підсмажилися. Смакота, обожнюю. Ось так, можна смакувати. А з гаркуш знову зливаю воду, знову промиваю і знову ставлю варити. Закипіла у мене вода в гаркушах, кидаю цибульку, солю. Ну, за смаком, але так, щоб трошки як пересолені були. Чуть-чуть. Це буду консервувати. Додаю декілька, ну, це в залежності, скільки грибів. У мене небагато, тому дві-три горошини духмяного перцю. І десь так можна штучки чотири-п'ять простого чорного перчика. Перемішуємо і додаємо лаврове листя, теж за смаком. У мене маленьке, поломане, то три штуки положила. І ще варю їх хвилин п'ятнадцять-двадцять. А тут поставила стерилізувати банку. Ну і, друзі, останній штрих до нашої картини. Банка простерилізована з кришкою. І наливаю в банку грибочки. Сподіваюсь, що в мене вони війдуть в одну баночку.
Додаю десь пів столової ложки, е, навіть багатенько, отак, трошки. На півлітрову баночку йде е, чайна ложка. У мене сімсот п'ятдесят грамова, тому більше. Доливаю юшки, щоб не були сухі. Ось так. І все. І закриваємо. Ось така смакота в мене вийшла, друзі. Будемо смакувати.